Надійний К дев'ять К мотор, один і п'ять дизельок, Renault Clio в білому гарному кольорі, двісті тридцять вісім тисяч оригінальний пробіг. Такий от апаратик до нас заїхав, противотуманочки, гарне ближнє та дальнє світло в білому кольорі, по кузову виглядає без нюансів. Такий гарненький спортивний вигляд в нього. Так сказати, Clio R S один і п'ять дизель, дуже гарно їде, сто десять кінських сил, можна чіпанути до ста п'ятдесяти до ста шістдесяти. По моторчику питань нема, по щепленню, по ходовій частині теж в гарному стані, п'ятидверний хетчбек, сімейний автомобіль. Відкривається у нас як в Велостері, гарненько, дуже зручно. По задній частині, по салончику без питань. Ззаді у нас весла на електросклопідйом-, на склопідйомниках, спереду електро та регулювання електро також зеркал, п'ятиступка механіка, кондьор, Bluetooth, ем пе три, флешка, аукс і все інше є. По автомобілю помилок ніяких немає, навіть є датчик тиску в шинах, є у нас круїз-контроль та датчик дощу. Автомобіль в непоганому технічному стані. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит лізинг або в Trade-In. Ось такий от апаратик до нас заїхав.